Пантоміма, ілюзія, повітряна гімнастика та еквілібри. Під куполом головного цирку країни весняна програма. Поруч з артистами на манежі відвідувачі національного цирку. До дійства долучені усі – і діти, і дорослі.
Людям хочеться відпочити психологічно і зарядитись емоційно. Бо, звичайно, ну, війна дуже виснажує. Тому наша задача тримати себе в формі і ось такою, таким от форматом цирковим їх м- зарядити. Да, надих, надихнути, зарядити.
Тут переконані, циркове мистецтво має терапевтичну дію і кілька годин позитивного настрою додають сили.
Життя продовжується, так?
Обов'язково, особливо в діток, воно тільки починається, і вони мають отримувати якомога більше позитивних емоцій.
Залишитися байдужим до циркового міксу з домішком комедії неможливо. Варто лише раз прийти на квітневі посмішки цирковий мікс.
Ми знаємо, що глядач мусить посміхнутися, відволіктись. Програма «Квітневі усмішки» передбачає артистично-клоунське таке шоу. Ми все ж таки будуємо наші циркові програми зустрічно глядачеві. Що сьогодні потребує відвідувач? Говорячи простими словами, що нас мотивує? Нас, звичайно, мотивує глядач. Цирк не уводить нас в інший світ, а цирк нагадує, що життя повноцінне. Перепочивши, повертаючись в повсякденні проблеми, ми оновлюємося, ми набираємося сил.
Прем'єру програми відвідувачі побачили цієї суботи. Тож Національний цирк України сердечно запрошує усіх охочих на в міру веселий перепочинок задля спільної боротьби.